Зараз ми помромо з про це з, з метром Колеба, це посол міністр, МЗС України. Дуже дякую за те, що ви запросили нас. Дуже дякую. Нам приємно, що ви прийшли до нас, і ми можемо тепер поставити вам запитання. Тежін, що ми чекали? Ми чекали ми мирних переговорів в останні. Це тиждень тому було з участю українського та російського президента. Це те, що говорилося, ми сподівалися, що все станеться з участю звичайного каракаслери Німеччини. Але це не трапилось. Припинення вогню, чи воно? Перервано чи перервані переговори і ми, як ми спостерігаємо зараз інтенсифікацію вогню? звичайно, те, що ми спостерігаємо, це ескалація ескалація, яка керується Росією і виконується на місцях Російсько-російськими терори проросійськими терористами, а також з, з танками алтереї, які як як які яким поставляє Російська Федерація. Якщо ви запитаєте, чи можна було цього цікувати, ми вірили, що переговори за допомогою перемогою реконсультації, щоб і росіяни, і терористи, що вони дотрималися мінських угод. Що це був крок? Це рух, це був напрямок, це була дорога для вирішення конфліктної ситуації. Наші очікування від остани були досить високі. Все, це, що ми заразпитиме, це якось не передбачує наших поведінки наших партнерів, які не можуть виконувати по перше зобов'язання по документу. Там є підпис російського представника. Сей що це трапилося, тому, що Путін не, не контролює ці групи на сході України більше. Чи вони просто чому вони цього не викорються? Хороше запитання. Ми думали, що Росія просто не контролює всіх. Я, я це можу погодити, говоримо про невеликі банди, які там є і тоді Росії звичайно тяжко контролювати повністю їх діяльність. Але щодо аеропорту, це зовсім інакша ситуація. Через те, що ми спостерігаємо там Захарченка Персонально він ввів атаку на аеропорт і немає сумніву. Що Захарченко... Це не ніхто не всі знають, що це не незалежна людина. Інструкції отримує він звичайно з за кордоном. Чи тут там немає достатньо політичної волі, чи що там це? Не вистачає політичної волі полі... російських федеральних щоб виконувати мінські угоди. Терористи завжди користуються свободами, які вони отримують від своїх керівників у Москві. ми зараз показали відео з з повітря. Це донецького аеропорту. Мейджетопіклісну це головна тема у всякому випадку в українських змі. Чому так багато сил долучені до цього місця? Чому це так важливо? Через те саме аеропорт, він вже фактично не існує, там нічого не залишилось там я була досить і близько людей багато живуча в цьому регіоні. Інтенсивні бої йдуть, але ми не розуміємо, чому два моменти. По перше, ми захищаємо аеропорт. ми не атакуємо, ми нічого не забираємо, не відбираємо ніяких ні метрів, ні кілометра далі, не рухаємося. В міських угода говориться, що має бути лінія, яка відділяє нас від терористів. Тристя волоннери денер. Вони не мають права ні політично, ні юридично, ніяко морального права нападати на аеропорт. Друга причина більш така емоційна це став символ. Цей аеропорт став символом українського спротиву. Він показує дух, великий дух української армії, і зламати цей дух. Це була перемога. Ми бачили, як російські змі показували і зговорили, що що туристи захопили та аеропорт. Це чудовий момент, те, що ви сказали, Це фактично тест. У нас тут є від від політична лі... аналітика і говориться, що Та... Порошенко говорив, що він, він не не здадуть Донецький аеропорт. Боротьба продовжується для нього. Корисність цього звичайного аеропорту вона під запитанням, але це стало символом. Я був теж в Донецьку Для сепратеств це також показує, що українці дуже близько до міста, і це ключова позиція. велику, велику вартість. Це великий тест для Порошенка. президента Порошенка. Що це значить? Я думаю, що все добре. В нього Ми проводимо контратаки і наші кіберги, захисники аеропорту. Вони викликали своїх. Хто хто ці, ці люди? Кіберги це українські військові, які захищають аеропорт. Мужня захищають цей аеропорт. Вони також діють за незвичайно складних обставин. Вони їх на них постійно йдуть напади, і там не тільки фізична, не тільки піхота, але їх обстрілюють постійно. Танки постійно їх по них стріляють. Майже весь цей аеропорт вже зруйнували. Повністю все ж в районах кругом і в донецьку вони отримують інформацію про про а, жертви серед цивільного населення. серед Людей, коли ви говорите, вони розуміють за за що, через що це так через те, що такі бої як які там йдуть, Гевертилері із артилерія. Там завжди завжди будуть. Ждати цивільне населення, все ж як проводити мирні переговори? По перше, цими, коли проводять такі інтенсивні бої, які може бути що може бути тему для подальших переговорів? Чи будуть подальші переговори з Кремлем, чи з цими так званими повстанськими республіками? Який буде наступний крок? ну, на, на дипломатичному полі. Звичайно, будь-якому конфлікті цивільне населення є жертвою, і цього не можна уникнути, але це дуже прикло. Звичайно, переговори будуть про Ми не, не будемо переривати наші розмови з Росією. Як президент Порошенко сказав кілька разів, немає тут військового рішення цьому рішенню. Є тільки полі має бути тільки політичне рішення. Оце тут і запитання це. Запитання і ставлять люди. Вони застрілять. Ми хочемо політичного рішення. Але чи може бути і проводитись і ті бої одночас і на військове рішення? Ми хочемо політичне рішення, що воно було знати? Ми ми дотримуємося всього. Ми не натакоми не атакуємо денський рапорт. Ми з радістю будемо виконувати, виконувати припинення вогню. І ми, ми ми можемо звести весь конфлікт конфлікти до столу переговорів. Ми все цей конфлікт потрібно вирішити за столом переговорів. Мійськові тільки мають контролювати лінію демаркації. Ви вважаєте, що є політичне рішення, і це можна над цим працювати. Подивіться на ситуацію в Волновасі, коли люди їхали на автобусі і їх вбили. І ваша робота я знаю полягає в тому, що також щоб правильні меседжі доносилися за кордон і Чарлі в Волноваху прив'язали. Ми бачимо певний зв'язок з Чарлі з протестами в у Франції ми побачили і Порошенка і Яценюка. Що ще таке? Що це за ключовий моменти, коли люди якраз використають знак? Що це означає? Що в кого не підштовхуються? Це сьогоднішня демонстрація надзвичайно важлива для місцевої, для внутрішньої політики. Через це ж вона показала, що люди об'єднані. У нас люди. Не стомилися захищати свою країну і цінності, за ми стоїмо через те, що це був нас дуже виснажливий рік. Революція, також економічних проблем, війна на Донбасі. Люди все ще сильні виходять на вулиці, говорять, ось ця така наша позиція. Також це меседж для східної України. Люди тут в Києві та в інших містах продемстрова, що їх турбує. Її турбують українці. Вони переживають за українці, які живуть на сході України, які знаходяться на територіях, які підконтрольні терористам і зв'язок між Чарлі у Франції також це як послідуючий захід. Прправіше вони пов'язані. Ми вважаємо, що досить успішно. Він за цих умов був проведений. за в цьому контексті. Посли переєдналися на цей марш. Чи ви були? Займалися організацією? У... уряд підтримав цю кар кампанію. Я Волноваха. Звичайно, ми спілкувалися з між з іншими посольствами, з нашими партнерств... партнерами. Вони побачили, що це урядова ініціатива. Також і практично. Між іноземні посли їх участь в таких внутрішніх національних зборах. Це не досить звична звичайна річ. також і ці і критикують, критикують і, і говорять, що це не тут. Аналогії тяжко прості. там терористи, тут війна і в Україні говорять, що це. В Україні ви називаєте тих людей на сході терористами, а на заході їх називають сепаратистами проросійськими і вони там є велика. Ви бачите цю відмінність між ситуаціями. Звичайно, я бачу цю відмінність, але ми живемо в демократичній країні. Ми можемо обговорювати різні погляди і підходи до того чи іншого події. Що важливо, щоб треділюди цю трагедію волновасі. Вони дуже спостерігають подібність із те, що трапиться в Парижі, через те, що тут мова йде про цінності. Свобода слова у Франції також безпека, й Гідність в боротьбі з терористами в нас в Україні ми понеспіні одна люди прийняли цю паралель, вони її побачили. Суспільна думка так показує. Можна проводити інтелектуальні вишукані дебати, чи чи можна тут порівнювати що чи ні, Францію та Україну? Я говорила з багатьма водіями автобусів які Щодня їздять із Луганська який знаходиться під контролем сепаратистів до українських територій, звичайно, місяцями є така небезпека. І це реальність їхнього життя що нове і що тяжко зрозуміти людям це новий цей режим що тільки це сім пропускні пункти по всій території крім цієї ці території контролюється сепаратистами і тільки через ці сім пунктів пункти можна проходити це досить тут багато хто не розуміє цього, навіщо це робити? Чи це блокада? Певна Я Розумію, що є певний режим, що коли можна мати доступ, коли може потрібно мати, потрібно мати потрібно документи мати, але чи це якраз побудова кордону? Чому це робиться? Чому такі рішення було прийняті? Це звичайно не питання міжнародної політики. якщо я почну коментувати це і тоді я буду тоді, комусь можете здатися, що ми це зробимо, створення кордону. Є тільки одна, одна, один кордон між Україною та Росією. рішення, яке було узгоджене в мінську і записано в угодах мінських, щоб була лінія, яка виділяє дві сили. Ось в цьому. єдина мета цієї лінії для того, щоб гарантувати припинення вогню, забезпечити, що всі, всі контролюють певну ділянку землі, але це не адміністративний кордон, це взагалі не кордон, це просто технічна лінія, яка дозволяє нам утримати режим припинення вогню. і Не потрібно зміщувати ці категорії. Берліні повернемося до цих переговорів. Говорю. через те, що це ви ви за це відповідаєте. Ви про це знаєте. у всякому випадку, те що ми розуміємо, з того, що що Ан Ангела Меркель буде it's в цих переговорах і, і Вони it's мають it's продовжуватись place, really that, uh, і виконуватись мінські угоди, і, і також буде. Контроль кордону між Україною та Росією, а зараз цього немає. Яка, до на, яка наступний крок? Що ви хочете? Якщо ви хочете, щоб Захід зробив також? Яка ваша позиція? Яке наступне питання, з яке потрібно узгодити з Росією? І також що реалістично можна отримати через те, що є е, е, кордон на карті, але там. Його немає. Фактично, люди переїжджають, ті, Хто хоче переїжджає, виїжджає. Як Ангела Меркель сказала, це один із кроків це змінити, потрібно буде прогрес, але його не було. Є спостерігачі обесія, але тільки на певних прохідних пунктах. Що реалістично, що можна досягти на цей момент? Через те, що звичайно є переговори заради переговори, але є переговори для того, щоб отримати конкретний Робити конкретні справи, берегти життя людей і так далі, тому вкажіть якісь пріоритети. Ви праві повністю це було б великим успіхом, враховуючи нинішню ситуацію. Вона відображає, це. Було б чудо, якби ми могли домовитися про пусті речі, припинення вогню. А також повернення арештованих, полонених. Це те, що можна зробити. Це можна виконати, якщо є буде політична воля Росії, а також лідерів терористичних організацій в Донецьку та Луганську. Ці речі потрібно зробити все інше. Це інші питання, які є в міських угонах, наприклад, контроль-контро кордону, це суттєво важливо для стримання конфлікту. Ми не зможемо створити там повернути мир та стабільність цьому регіоні, якщо ми не будемо контролювати повністю наш, наш кордон з Росією. Але це це більш складне завдання. І Останнє запитання, якщо переговори не спрацюють, через те, що вже було їх багато. І були застосовані західні санкції проти Росії. Зараз оця ескалація означає, що Кремлю наплювати. На ті санкції які ж інші інструменти можуть ще бути для того, щоб натиснути на Росію. Немає інших інструментів. Всі інструменти вони на столі, фактично. Що ми нам потрібно зробити? Це гарантувати, щоб вони залишалися. Має бути політичний тиск, мають бути економічні санкції, має бути спілкування з Росією, щоб вони зрозуміли наскільки негативний буде вплив економічних санкцій на їх країну. А також реформи потрібно проводити в Україні через те, що чим сильніше ми всередині країни, чим сильніше. І ми станемо на міжнародній арені, і останнє бути дуже точним, коли цей момент настане і коли, коли це буде рішення? Хто прийняв рішення, що остана не буде, астанських переговорів? Хто сказав, що що цього не буде? Це було всі члени погодилися всі переговорники поголося, коли чотири місця зібралися в Берліні, і вони зрозуміли, що немає можливості, щоб їх лідери, моли держав урядів, щоб вони не можуть зібратися в Осені. Тоді стало очевидно для всіх, що немає сенсу проводити цю зустріч. через те, що лідери демонстріча для того, щоб щось досягти, щоб продемонструвати своїм країнам, що будуть результатами. Ну, вони зрозуміли, що це не буде. Тому було прі знято це рішення. Щеня дуже дякую. Дуже було цікаво з вами поспілкуватися. Дуже дякую за ваше роз'яснення. Сподіваємося знову з вами зустріти.